восьмого травня на центральному стадіоні Житомира стартував Кубок Фенікса. У змаганнях з футболу брали участь десять команд з різних куточків України, учасники віком десяти-одинадцяти років.
В Житомирі проходить вже восьмий по своєму рахунку е, турнір, на, присвячений до Дня перемоги, е, на Кубок Фенікса. Приїхало десять команд з різних куточків нашої країни. На сьогоднішній день приїхало сто п'ятдесят дітей з різних куточків нашої держави.
Добре.
Так що дуже радий, що все-таки е, дітки їдуть в наш Житомир е, із таких школ спортивних, футбольних, як Металіст Харків, як Дніпро Дніпропетровськ, е, та інші команди, які приїхали, щоб показати свій рівень, наскільки вони виросли в плані футбольному.
На першому етапі команди зіграли в двох групах. Їх переможці розіграють між собою чемпіонський титул. Також тренери Академії Дніпро запросять двох кращих молодих футболістів Житомира на навчання.
С нами приехало шестнадцать детей, э, потому что мы еще хотим, еще хотим в Житомир пополнить наши ряды житомирскими ребятами.
Угу.
Сейчас будут два, э, два парня будут Житомира у нас на просмотре, поэтому мы приехали шестнадцать, а так восемнадцать человек.
Угу.
И два тренера приехали.
Які у вас взагалі очікування від сьогоднішніх змагань?
Змагання, чтоб дети, чтоб были счастливы, родители, это ж на свежем воздухе все как. Посмотреть хороший футбол.
Інформаційне агентство «Всі новини».